Добрий день, друзі! Вітаю вас на найбільшому українському інформаційному каналі про імміграцію в Італії. Сьогодні я вирішила вийти до вас в ефір, оскільки бачу коментарі ваші про код x22. Є, звичайно, позитивні відгуки, оскільки декому виходить зразу без труднощів зараз поновити цей код x22, а інші особи мають деякі труднощі. Відповідно до цього, я вирішила швиденько вам розказати дещо, що стосується даної теми. Добрий день всім! Рада вас бачити. Що стосується даної теми, пояснити, чому є ці труднощі і так далі. Тому зараз швиденько це зроблю, оскільки у мене є 20 хвилин перед консультацією, які я приділю для вас. Отже, відповідно до розпорядження Департаменту цивільного захисту Італії, Dipartimento della Protezione Civile, і це розпорядження 895 від 24 maggio травня 2022 року. Називається воно про додаткові невідкладні заходи цивільного захисту щодо забезпечення на національній території прийому, рятування та надання допомоги населенню в результаті подій, що відбуваються на території України. Було встановлено, і стаття 9 цього розпорядження передбачила, що особи, громадяни України або інші особи, які отримали тимчасовий захист, мають право бути звільненими від оплати витрат на охорону здоров'я, якщо вони не працюють, тобто безкоштовно отримати медикаменти і бути звільненому від сплати за різні візити, наприклад, до спеціалістів. Ці так звані візити оплати, вони називаються ticket, як пам'ятаєте, та? Бо медицина в Італії вона є безкоштовною, але за медикаменти або за якісь певні візити спеціалістів потрібно платити певну частинку суми в державний бюджет, і називається це ticket. І щоб цей ticket не платити, то також було звільнено громадян України від цієї сплати тих, хто не працює, підкреслюю, бо це є дуже і дуже важливо.
Що це означає? Чому є проблема в деяких осіб в отриманні цього коду, якщо це стосується всіх переселенців по всій території Італії? Що це за звільнення від оплати? Де його отримати і до якого числа воно діє? Про все це зараз я розкажу вам у цьому прямому ефірі. Але, звичайно, перед тим попрошу вас поставити лайк, сердечка цьому відео та написати коментар знизу, щоб чим більше українців змогли ознайомитися з даною інформацією і таким чином допоможемо один одному отримувати важливу інформацію та розвиватися також і українському контенту. А також пишіть запитання, якщо у вас вони будуть виникати. А якщо все зрозуміло, то просто ставте плюсик в коментарях як знак "інформація прийнята та буде використана". Дуже-дуже вам дякую. Отже, згідно зі статтею 9 розпорядження 895 2022 року від 24 травня, я в руках маю підтвердження цього всього, українці, які не є офіційно працевлаштованими, мають право бути звільненими від сплати часткових внесків на медичне забезпечення шляхом подачі заяви в АЗЕЛ. АЗЕЛ – то є санітарна локальна служба, також її можна називати як поліклініка в українському форматі. І подають в цей АЗЕЛ заяву про отримання коду звільнення X22 і esenzione X22. Зараз я вам покажу, чи ви бачите. Бачите, бачите? Так, X22. От, оце є нове, якщо бачите, щоб ви також дату я повідмічала 24.05, коли закінчується, і коли я це зробила, це було 30 січня, тобто це було 2 дні тому я це зробила. То для тих осіб, які мені доказують, що його не видають, цей код не видають, 31 грудня було закінчено 2022 року. Я вам показую і в сторіс опублікувала якраз цей документ, де є чітко вписано, що даний документ я отримала 30 січня 2023 року. Отже, що ж потрібно для того, щоб отримати даний код X22? Ваша потрібна ricevuta або вже пластикове permesso, тимчасовий дозвіл на проживання. Багато також читаю коментарів, що кажуть, що з річевутою не беруть. Я не знаю, я не маю цих труднощів, в будь-який АЗЕЛ я в Турині йду і беруть з річевутою, тобто роблять копію річевути, і навіть Не запитують інколи запитують, а інколи не запитують сертифікати про надання ідентифікаційного коду, тобто codice fiscale, тому що він вже є на ricevuta внизу написаний, тому вони можуть його спокійно бачити в базі і не розуміють, для чого вони людей заставляють робити ці сертифікати. Но буває таке, що і сертифікат потрібно. Тоді можуть також в ASL просити і декларацію про гостинність, dichiarazione di ospitalità. Тобто ось цих три найосновніших документів. Ricevuta або permesso, копії завжди з собою несіть, пам'ятайте, будь-яку державну установу несіть з собою зразу копії цих документів. Codice fiscale потрібен і декларація про гостинність. Звичайно, є ASL, які вимагають цих всіх три документи, а є й ті, які вимагають їх копії, є й ті, що беруть ваше permesso чи ricevuta і в базі даних вже все бачать, всю інформацію, її беруть за основу. Ну, як завжди, друзі, ви маєте знати, що дана система в Італії функціонує ще багато чого від особи, яку ми зустрінемо перед нами. Ну, така Італія, така країна. Так. Але є й проблема в отриманні цього коду. Чому? Бо в розпорядженні 895, про який я говорю, цей код діє з 10 березня до 31 грудня 2022 року. Є чітко написані дати. Якщо, наприклад, є деякі розпорядження, в яких було написано і до закінчення надзвичайного стану в Італії для України, тобто надзвичайний стан продовжується і таким чином продовжується дійсність документу, то Protezione Civile, цивільний департамент цивільного захисту вирішив поставити 31 грудня 2022 року. І через це керівник департаменту державного захисту цивільного не зробив ще жодних нових розпоряджень, оновлень щодо даної дати, і відповідно ASL інколи відмовляють, тому що кажуть: дивіться, отут є документ, і ми вам на основі нього ми вам і відмовляємо. Но хочу вам сказати, чому ж, наприклад, в Турині або в інших установах, в інших ASL такого немає. Тому що там керівники їхніх структур реагують швидше, думаю. І установи ASL повинні були по всій Італії отримати короткий лист про продовження esenzione X22 до 24 травня 2023 року. Навіть як Зараз дехто каже, що деякі ASL продовжують тільки до permesso. Це би навіть би було і правильніше, а не до травня, ну але це таке. Це кожен вирішує. Тобто, тому що tessera sanitaria, санітарна картка також завжди вона об'єднується з нашим permesso di soggiorno, з датою закінчення. Тому я би ще логіку би зрозуміла, якби зробили це до березня. Ну, але в цьому листі розпорядження, вернемося до нього, є зазначено, тобто із зазначенням, що слідом, я якраз маю перед собою цей лист і італійською мовою, і його перекладу. Давайте. Із зазначенням, що слідом за швидким повідомленням від Міністерства охорони здоров'я Італії, Міністерство економіки та фінансів в очікуванні розпорядження Департаменту цивільного захисту передбачив продовження коду X22 до 24 травня 2023 року. Тому ASL міст мають продовжувати даний код. В Турині особисто перевірила, немає жодної проблеми, все з даним кодом видають. Тільки перепитують, звичайно, за декларацію, чи ви дійсно працюєте, чи ви не працюєте. Тобто ось тут чесно перевіряють, тому що потім це передбачене це звільнення тільки для тих, хто не працює, підкреслюю. І ось такий був лист. Оцей лист, тобто це швидке повідомлення, вони дали електронною поштою і від Міністерства охорони здоров'я. Якщо ASL, що я зараз вам пораджу? Найперше, якщо вам далеко до ASL їхати, тоді, будь ласка, зателефонуйте, напишіть, чи вони вже це видають. Краще, якщо ви це напишете, цей емейл, навіть через Google Translator, тому що офіційно мати відповідь на папері, що так дають, ні, не дають, це завжди корисніше, ніж на словах. На словах здебільшого всі дуже більше такі сказати ні, все не перевіряючи. Коли треба писати, то вже увага є на 100% кращою, ніж на словах. Це я вам говорю просто по особистому досвіду. Що стосується ось цього. Зараз ось так коротко про головне я вам сказала, тобто, що X22 функціонує. І ще раз я вам показую, що бачите, ось є дата, Турин X22, ось є 30, не знаю, чи будете бачити чи ні, до 24.05.2023 року. І та ж сама ordinanza розпорядження 895. Тобто, ну, ми ж розуміємо прекрасно, як так, що в деяких містах Італії функціонує, там якийсь АЗЛ не функціонує. Тобто це означає, що до них, можливо, до особи працівника не поступила інформація. Адже багато хто мені казав, що навіть деякі медики, medico di famiglia, сімейні лікарі, не знали про даний код, коли вони до них зверталися. Тобто особи не є aggiornati, вони називаються aggiornamento, тобто вони не проінформовані новинками, новою інформацією. Вони ж не те, що ви дивитеся канал Медіатори in Italia на всіх, і я зразу вам інформую. Тобто їм ж також треба десь щось дивитися, вони цього, напевно, що не роблять. У них, напевно, немає Iryna Kupchyk. Ось так. Ну, я трішки себе похвалю. Так, подивлюся я зараз ваші повідомлення, тому що я... А, дякую за сердечка, як приємно. Тому що я... Що за код? Код x22 для звільнення на сплату медикаментів, для того, щоб особи, переселенці з України були звільнені від оплати медикаментів та також і якихось лікарняних візитів до спеціалістів. Ще вам скажу один лайфхак, вже так, що як ми вже є, так поговоримо між нами, що коли ви йдете до лікаря, і коли лікар вам виписує якийсь медикамент, потрібно зразу питатися обов'язково, чи він за нього потрібно платити. Якщо лікар каже так, тоді ви кажете, а є аналог, за який не потрібно платити, тому що є багато аналогів в Італії, дійсність, їхня якість, все-все-все одинаково. Але є різні випадки, лікарі собі виписують медикаменти, там ж потім на рецепті є написано ім'я, ми не хочемо говорити вголос багато чого дивного, але користайтеся таким лайфхаком і запитуйтеся про медицину, тобто, щоб мати безкоштовно. Маріна, дякую. Будь ласка, я стараюся вас проінформувати по мірі можливості. Ще вже завтра, сьогодні не встигну, бо маю 5 хвилин до консультації. В 4-й годині буду мати консультацію, відповідно, мушу вас залишати, але завтра я вам розкажу про нову постанову, згідно якої консульствам надали додаткових повноважень. Я думаю, що це вам також сподобається.
Ось є. Добрий день всім, Алла, Альона, добрий день. Я рада вас бачити, вас завжди ви є. Я навіть якщо не виходжу в прямі ефіри з попередженням, все одно ви є. Так, я і це дуже-дуже-дуже радує. Запитання Маріні Куша. <laughs> Я зараз буду читати ім'я, як італійці, якщо ви замічали, як вони там Куша. Ну, вони Купчик, вони, ну, мало хто правильно читає, так що я так само. А якщо тесера пластикова до 4.3.2023, що потім робити? Зачекайте трішки на permesso di soggiorno і тоді знову потрібно йти в ASL. Документи всі поновлюються в ASL. Підете знову туди і вам продовжать. Олена підтверджує, так, я продовжила 31.01, тобто вчора, супер, і до 24.05.2023 року. Класно. Олена, напишіть, де ви є. Так, Настя пише, що сьогодні в ASL дав x22 до 4.3. Ну, як варіант, я таке, так, це я теж чула. Так, Олена каже, що тільки просили permesso. Супер, бачите, більше ніяких документів не просили. Як бачимо, щораз тут залежно, як до кого попадеш, тобто наскільки особа є обізнаною. Так, чи можете надати, Майка, надати лінк на розпорядження про поновлення коду x22? Майя, це не є розпорядження. Розпорядження від Protezione Civile ще чекають. Це є лист, комунікація, яку отримали ASL від Міністерства охорони здоров'я. Я потім от шапочку таку вам залишу в сторіс, щоб ви подивилися на дану шапочку, як це було оголошено, згідно якої було сказано, щоб продовжували громадянам України дане звільнення. Чому? Тому що це для того, щоб зберігати життя і здоров'я людей. Адже не можна в один момент перестати лікуватися, отримувати медичну допомогу, лікарства, лікування і так далі. Є хворі люди, які потребують, і затримка навіть в один день, вона може призвести до непоправних наслідків для особи, для її життя. Тому, звичайно, ніхто зараз не чекає додаткового якогось певного розпорядження від керівника Protezione Civile, а вже пішли такими лініями, вони сказали, дорогами швидкісними, тобто швидко написали емейл, дали розпорядження, продовжуйте, поки керівник Protezione Civile буде видавати це офіційне розпорядження. Тобто це питання є часу, і через це потрібно реагувати так само, як і, в принципі, як і вони. Тому набираємося терпіння. В Італії функціонує так. Як бачите, я диплом навіть свій також забрала, закінчила навчання в 2020-му, сьогодні, дякувати Богу, 2023 рік, а я і тільки сьогодні забрала. Пройшло мало-мало 2,5 роки. Тобто ніхто нікуди не спішить. Ось, я перейшлася по ваших запитаннях. Ще мені пишуть, що просили ідентиту і тесера санітарія, але чоловік працює офіційно, тому мені дали код X99 за дітей настрої, сказали, що передзвонять, не знаю, як з ними бути. Бо чоловік працює, тому там потрібно ще тоді і дивитися багатодітна сім'я, звільнення і так далі. Тобто це вже зовсім інакша історія. А на сьогодні у мене все. З вами була я, Iryna Kupchyk, ваш юрист та медіатор в Італії. І, звичайно, я вас буду тримати в курсі всіх інформаційних подій, всіх новинок, які відбуваються в Італії і в законодавстві. Тому підписуйтеся на мої канали, не втрачаємо зв'язок. Всім гарного, мирного дня і бережіть себе. Па-па!